Зараз двері будуть примусово відчинені. Відчиніть, будь ласка, двері.
Все, примусово починаємо.
Працівники, також обшук проводиться за участю працівників роти поліції особливого призначення. Будь ласка, відчиніть двері.
Залітаємо, працюємо. Працюємо, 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 працюємо. На землю! Блядь! На землю!
Зачитується вам ухвала. Ухвала іменем України.
Ні-ні-ні, помоді ще не встигаю, я знаю, що не можу. Знімає на камеру. Ми вам покажемо ідентичні документи, і ви представляєте всі разом. Що за чоловіки?
Слухайте ухвалу.
Але не спішіть, бо я сильно не встигаю.
Ухвала іменем України від 11.07.2000. Слухайте мене.
Поняті, підійдіть, будь ласка.
Слідчий суддя Тернопільського міськрайонного суду Тернопільського. З метою відшукання і вилучення наркотичних засобів, психотропних речовин
Я є також медичний працівник, яка є військовозобов'язана, це раз. Два. Я нічого.
у приміщенні закладу громадського харчування «Лисий», що по вулиці Січових Стрільців 3А, в якому наявність камер запису на камеру.
На емоціях, йому дали йому цю За що дали? Йому за що дали? А?
Почекайте, почекайте. Ті, що зараз записали, вийдуть, а потім вже решта.
Для вас. Добре, будь ласка. Одноосібно. Переглядаю, якщо нічого немає, що стосується ухвали, заходите в телеграм. Дивіться, ми показали вам паспорта. Ще раз покажіть мені дату вашого народження, місце 19.10.
Поняті, підійдіть, будь ласка. Виявлено поліетиленове упакування, ну присвіти. Прозоре поліетиленове упакування зі застібкою, яке закривається, і з присутньою смужкою червоного кольору.
Давай вилучаємо.
Дане поліетиленове упакування буде поміщатися в спецупакування, на ньому буде наноситися Бо отут лежало.
Спецбак. Біля якого? Це біля першого столу.
Ну тільки що підняв.
Біля першого столу. Вилучаємо, давайте спецпакування.
Дивіться, таблетка синього кольору з невідомою всередині речовиною, тобто влучається, поміщається в цей пакет. Будь ласка, підійдіть, зверніть увагу.
Дві ампули.
Ампула.
Ампула, от, подивіться.
Може, там є якийсь текст.
Дві ампули.
Так.
Поміж стола. Розсунули стіл.
На адресу Тернопільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Тернопільської області звернувся один із жителів міста Тернополя про те, що, відпочиваючи в одному із розважальних закладів міста Тернополя, йому запропонували придбати наркотичні засоби та психотропні речовини. Даного громадянина ця ситуація обурювала, і він вирішив звернутися до поліції за допомогою. За даним фактом зареєстровано кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. В подальшому працівниками Головного управління Національної поліції Тернопільської області було отримано ухвалу на проведення обшуку в приміщенні вищевказаного закладу. В ході проведення санкціонованого обшуку в вказаному закладі було виявлено близько 70 відвідувачів міста Тернополя та Тернопільської області. В ході обшуку було виявлено та вилучено ймовірно наркотичні засоби. На даний час здійснюється перевірка на причетність працівників закладу до збуту наркотичних засобів на території міста Тернополя.